Ой, прийшло до нас святе Рождество, святий вечір. Всім добрим людям радість принесло святий вечір. Від двору у двір йдуть коляднички, святий вечір. Та й вихваляють вони хазяїв, святий вечір.
Ой, прийшло до нас святе Рождество, святе Різдво, святе народження.
Ніч як ніч, Віфлеєм, зорі сяють, в листі пальмовім вітер співає. Місто, мабуть, давно тихо спить, кожен хоче від праці спочить. Хоча ні, он, глянь, хтось іде.
Чоловік, віслючка він веде, на тім жінка сидить, утомилася, бідна, шлях тяжкий, а вона ще й вагітна.
І немає притулку, ночівлі немає. Сподівайся, рідненька, Бог бачить, Бог знає. Знов у двері з надією стука, а у відповідь тиша, ні звуку.
Він до інших і вкотре луна. Далі йдіть, далі йдіть, місць нема.
Вже останній будинок стоїть. Подорожні, куди вас пустить? Повна хата. Хоча зачекай, в мене хлів є, туди завертай. Тепло там, сіно свіже для ложа, зараз ковдру ще дам. Милий Боже, ти ж родити вже маєш дитино, я води принесу й тканину.
В листі пальмовім вітер співає, вбогий хлів, Віфлеєм, зорі сяють, в небі їх засвітив, певно, хтось.
У цю ніч народився Христос.
Моє сонечко, спи, люлі, люлі, люля, колихає Марія святе немовля, засинай і з любов'ю підносить до вуст моє зіронько, пташко, Ісус.
І дитя засинає в ясельцях на сіні, і, схилившись над ним, засинає Марія, і утомлений Йосип дрімає.
А у небі велично зоря дивна сяє, янгол з неба звіща, цар родився вам нині, тихо спить він у яслях на сіні, Бог прийшов і надію дарує землі.
Ніч як ніч, тихо, люлі-люлі. Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є Зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.
Слава Богу, мир цій хаті! Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли. Всі разом тепер зберіться, рожденому поклоніться.
Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Ми що знаєм, вам об'явим, охотно почуйте. Ми що знаєм, вам об'явим, охотно почуйте, що у Діви Марії Христос народився, що у Діви Марії Христос народився, Ісус Христос народився, там ангел явився, Ісус Христос народився, там ангел явився, там чоловік перед Богом низенько вклонився, там чоловік перед Богом низенько вклонився, там ангели й архангели весело співають, там ангели й архангели весело співають, вони Богу й небесному хвалу воздавають, вони Богу й небесному хвалу воздавають.
Догоріло світло, тихо день погас, і, здається, в світі зупинився час. Небо відкриває зоряні врата. Люди, зустрічайте Рождество Христа. Ой, рано, рано зоря засіяла, святий вечір. Срібним промінням землю огортала, святий вечір. Ой, збирайтесь, люди, за столом, що усіх віншує нас добром, святий вечір, світлий час, він один єднає нас, святий вечір.
Ой, рано, рано, дідух на покуті,
Святий вечір,
пишно вінчається у зеленій руті,
святий вечір,
щоб різдво нам радість принесло, проганяймо з хати сум і зло,
страх дванадцять на столі, час різдвяний на землі, святий вечір. Ой, рано, рано зіронька засяє, святий вечір.
То Отець Небесний нас усіх вітає,
святий вечір. Ой, шануйтесь, люди на землі, і дорослі діточки малі, святий вечір, світлий час, він один єднає нас, святий вечір, святий вечір.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і радості побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
І зійшла зірниця Божого дитяти, і про це ми хочемо усім розказати.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Нам колядниками відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуймо і святкуймо нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині.
Весь ваш рід великий, нині освятився, Бог народився. Весь ваш рід великий, нині освятився, Бог народився.
Нехай над вашим домом зірка ясна сяє, нехай Господь вам щастя посилає, господарям, господиням і всім вашим родинам.
Всечесні отці, в цей різдвяний час щиро віншуємо вас, щоб, щоб ви були здорові, у церкві служили, люди церкву не минали, а щодня ходили, щоб люди вас поважали, в канавку жертву клали, щоб на церкву щось лишили, ну і нам щось дали.
Що з Києва та й до Русалима.
Алилуй,
Що з Києва та й до Русалима, Господи, помилуй.
Туди йшли аж три черниченьки.
Алилуй, туди йшли аж три черниченьки, Господи, помилуй. Перва я ішла, Ісуса Христа несла.
Алилуй,
Перва я ішла, Ісуса Христа несла, Господи, помилуй.
Друга я ішла, Миколая несла.
Алилуй, друга я ішла, Миколая несла, Господи, помилуй. Третя я ішла, ще й Марію несла.
Алилуй,
Третя я ішла, ще й Марію несла, Господи, помилуй.
Над Ісусом Христом три свічі палають.
Алилуй, над Ісусом Христом три свічі палають, Господи, помилуй. Над Миколаєм книги читають.
Алилуй,
Над Миколаєм книги читають, Господи, помилуй.
Над Марією Роза розцвілася.
Алілуй, над Марією роза розцвілася, Господи, помилуй. Що з тої рози та й вилетів птах. Алілуй, що з тої рози та й вилетів птах, Господи, помилуй.
Що той птах та сів на небесах.
Алілуй, що той птах та сів на небесах, Господи, помилуй. Що той птах та сів на небесах, Господи, помилуй. Віншуємо вас з Різдвом Христовим!
Зичимо вам щастя і много літ! І вашій хатині!
І вашій родині,
І всім, хто є в хаті,
І всій Україні!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос небес!
Зустрічаємо Його!
Христос серед нас!
Вознесімося!
Поздравляємо вас з Різдвом Христовим! Бажаємо вам, щоб ви жили, пожили, наступного року діждали, в Бога скриньку складали. Ну, а ми, коляднички, знімаємо шапочки та й кажемо.
Дай Боже!